Кривавий день у Афганістані. тринадцять американських солдатів загинули внаслідок суботнього теракту на околиці Кабула. Жертвами також стали троє цивільних афганців та один поліцейський. Відповідальність за скоєне узяв на себе рух «Талібан». Терорист-смертник завантажив сімсот кілограмів вибухівки у свою автівку, яку спрямував на військовий міжнародний конвой. Напад стався у кварталі Даруламан на заході Кабула. Тут розташований Національний музей, колишній королівський палац, будівлі урядових установ та кілька афганських та міжнародних військових баз. Цей теракт став найкривавішим наземним нападом на сили НАТО в Афганістані від початку війни у дві тисячі першому році. Ще троє службовців НАТО загинули в суботу від рук терориста, переодягненого у афганську військову форму на півдні країни. Керівництво Альянсу не уточнює національність загиблих. Третій теракт здійснила п'ятнадцятирічна смертниця, що привела в дію пояс «Шахіда» у місті Асадабад. Вибух поранив двох охоронців місцевого офісу афганської розвідки.